Вчора ранком я вийшов, точніше навіть вночі ще, я вийшов з поїзда в невеличкому місті Миронівка Київської області, може це навіть чиясь батьківщина, хто тут є. Мене мали звідти забрати до Києва машиною. Знаєте, я вийшов і розумію, круг замкнувся. Рівно шістнадцять років назад я, молодий студент, другокурсник кобзарської школи, коли у мене другий раз підряд вкрали гроші, вирішив, вирішив з одним товаришем поїхати туди покобзарювати, пограти на базарі. І до мене доходить, що круг насправді замкнувся. От я приїхав, вже дорослий хлопець. Рівно, пройшло рівно половина життя. Мені було тоді шістнадцять років, і пройшло шістнадцять років. Я так чисто проаналізував, що ж відбулося, що я встиг зробити. Ну, чоловіки ж аналізують, дивляться в минуле. Жінки в основному дивляться вперед. Чоловіки зустрічаються, говорять, як вони там пиво пили, як вони дівок любили, куди вони ходили. А дівчата зустрічаються в основному робота, там як діти, сім'я, про майбутнє в основному. Це така наша специфіка. Вона, напевне, природня, я думаю. Так ось уже одинадцять років я пишу пісні. Ну, не як художник, але пишу. Навіть недавно дописався до того, що в мене є пісня, яка називається «Автопортрет». Я тридцять років, тут є багато друзів, які зі мною навіть вчились малювати. тридцять років вирішив, що я не каліка, що я можу навчитись малювати. Того року вчився горщики ліпити і пічки класти. Ну, всього не осягнеш, але, ну, знаєте, оця жага людини все більше знати, розуміти. Може, колись моїм дітям пригодиться. Це як на велосипеді навчився, вже нікуди воно не дінеться, вже будеш їхати. Вже знаєш, як мінімум, теоретично, що це можливо. Пісня називається «А зорі над рідною хатою ближче». У мене є така цікава історія з цією піснею пов'язана. На одне з моїх день народжень прийшов мій товариш, ну, вже випивший, буду казати так, як було. Випивший, і приїхало до мене дуже багато друзів з міста Чернівців, і кажуть: Вітя, ну заспівай цю пісню «А зорі над рідною хатою ближче». А справді, таке зоряне небо, у мене у вересні день народження, ще тепленько, ми там свічі на столах розклали, і так сиділи собі.
Каже, а як у вас там солов'ї? Бо в тексті пісні так звучить пісня так. А зорі над рідною хатою ближче, і гавкіт собак, і спів солов'я все миліш. А це мій товариш, який вже добре випив, каже, хлопці, та у нас тут от такі солов'ї. Я тепер, скільки не приїжджаю в ті Чернівці до хлопців, вони всі мені, як там Рома поживає? Вот такі солов'ї. Так що це скоро буде брендом мого села. Вот такі солов'ї, приїжджайте. Спеціально для вас буду відгодовувати. А зорі над рідною хатою ближче, і гавкіт собак, і спів солов'я все миліш, і вранішні роси примерзлі, випавши звише, нагадують серцю, як йшов босоніж. І вранішні роси примерзлі, випавши звише, нагадують серцю, як йшов босоніж.